Вітаю! В Україні є низка людей, яким дозволено все. Що б ти не говорив, що б ти не писав, як би ти не дратував людей, тобі дозволено все. І от серед таких людей є Мар'яна Безугла. Що б вона не писала, на кого б вона не нападала, їй можна все. І от сьогодні Мар'яна Безугла, як на мене, переступила межу. Межу. Хоча спочатку цю межу переступили засоби масової інформації. І так прокладемо лінію. 2 дні тому в Києві загинули люди. І ми з вами всі, а сьогодні день жалоби, ми всі спостерігали і продовжуємо спостерігати, як з-під завалів дістають людей. Це трагедія, бо кожну годину чи через 2 години ми бачимо нова жертва, нова жертва, нова жертва. І кожен з нас з вами спостерігав за родиною, яка очікувала, що їхній син з-під завалів вибереться і буде живим. І тут прийшла звістка, що син загинув, не вижив. Проте далі, що було далі? Ми побачили в засобах масової інформації серед загиблих хлопець, 31 рік, написали канали. Студент університету Драгоманова, додали вони. Я одразу, коли подивився на вік і на те, що студент, одразу, одразу подумав про те, що знайдеться хтось, який напише, що ось ця людина, ага, студент в 31 рік і так далі. Але я не думав, що до такого опуститься народний депутат. І Мар'яна Безугла зробила допис. Я його залишив у себе в телеграм-каналі. Телеграм знайти легко. Сергій Ягодзінський, і потрапити. І Мар'яна Безугла написала, що це ухилянт, хотів заховатися, але карма. Коли я це прочитав, я спочатку подумав, що я перебуваю десь на фейковій сторінці, чи це фейковий перепост, чи це хтось під Мар'яну закосив. Я не повірив. Я не міг подумати, що народний депутат, народний, ключове слово народний, може називати народ країни, який обрав цього депутата, перше, ухилянтами, це не справа народного депутата. І друге, виявляється, що це карма. Тобто загибель людини від ворожої ракети, причому Ми знаємо, як це сталося. На жаль. І народний депутат виходить і каже: карма. Така карма у людини. Я не знаю, чи голосував ось цей хлопець за слугу народа Мар'яну Безуглу, адже Мар'яна Безугла обрана киянами в Оболонському районі, в Оболоні, на Оболоні, там виборча дільниця, виборчий округ, і Мар'яна вибрана по ньому. Тобто ми своїми руками прийшли і проголосували за людей, які під час війни, які обіцяли зупинити війну, які казали всім, що вони знають, як не допустити війну. Але війна почалась, масштабна війна. Ситуація вийшла з-під контролю. І тепер народний депутат, замість того, щоб хоч трішки десь покаятись, не змогли. Не вдалося. Щось десь не врахували. Ні, народний депутат виходить і каже: ухилянт, карма така. Де ваша совість? Хто ви? Звідки ви взялися? Чому український народ настільки, настільки, ай, важко слово сказати, наївний, що обирає таких людей? Чому ми не можемо вчасно розгледіти ось таких? Ну не місце такій людині у Верховній Раді. Я сьогодні зробив допис, що я думаю про це. Моя думка незмінна. Людина, яка дозволяє собі такі висловлювання відносно громадян України, не має права носити мандат народного депутата. Вона має бути позбавлена цього права. Як громадянка України вона може мати будь-які переконання. Це її священне право, гарантоване Конституцією України, гарантом якої є президент, а джерелом влади в Україні є той народ, про який так визвірилась і висловилась пані Мар'яна. Я не знаю, чи буде голова Верховної Ради ініціювати питання позбавлення Мар'яни права носити статус народного депутата, але якщо у Мар'яни є ще совість, то вона може зробити це самостійно. І продовжувати, як громадянка України, звичайна громадянка України, висловлюватись на своїх платформах, телеграмах, ютубах і так далі, якщо її тоді хоч хтось буде дивитися? А так дуже просто. Запригнути у Верховну Раду під прапором «Слуги народу», «Слуги народу», партії, яка обіцяла зупинити війну, а потім прибігти у Верховну Раду і бути такою за війну. Чому ти йшла тоді під знаменами «Слуги народу»? «Слуга народу» прийшла разом з Володимиром Зеленським. На словах «зупиню війну». «Слуга народу» не прийшла на словах, які були більше властиві Порошенку. Що Путін не зупиниться, Путін нападе, Путін і так далі. Так треба було йти в партію «Європейська солідарність». Так хоча б було б чесно. Так хоча б було б зрозуміло. Ну ти ж прийшла зі «Слугою народу», перемігши, до речі, на своєму округі людину, яка йшла від «Європейської солідарності». Чому ж ти не пішла з «Європейською солідарністю»? Програти боялась? Знала, що не пройдеш без «Слуги народу», да? Знала, що без «Слуги народу» тебе ніхто не помітить. Оці всі голоси, які дали за Мар'яну в Києві, це голоси за «Слугу народу» в основному, на мою думку. Тому що дуже багато депутатів, які нині в Верховній Раді, вони прийшли через «Слугу народу», їх ніхто не знав. І тільки тому, що була висока довіра до «Слуги народу», до Зеленського, оці люди попотрапляли в Верховну Раду. Це помилка тих, хто давав право цим людям іти під прапорами «Слуги народу». Але я думаю, що сьогодні можна поставити питання у Верховній Раді, а чи не зрадила Мар'яна Безугла тим обіцянкам, які давала «Слуга народу»? І чи не виступає сьогодні Мар'яна Безугла проти всього того, за що проголосував український народ? І чи не знижує така поведінка народного депутата і така позиція народного депутата легітимність влади? Адже люди розуміють, немає виборів. Часто голосували за одне, а в результаті отримали друге. Але народ терпить, народ мовчить. Народ змирився з тим, що війна. І не можна піднімати питання і переобирати депутатів, і виставляти їм претензії, що обіцяли одне, зробили інше. Народ мовчить. І депутат вирішила нагнуть далі, показати, хто в домі хазяїн. Ви не просто мовчите, я вас ще зараз буду тут і моралі вчити. На якій підставі? Хто ти? Чому ти там?
Чи буде щось з Мар'яною? Ні. Нічого не буде. Нічого не буде. Тому що є в нашій державі люди, які незалежно від того, що вони роблять, їм нічого не буває. І звертаю увагу, це не Мар'яна Безугла, просто громадянин України. Це Мар'яна Безугла, чиновник, депутат, дозволяє собі такі висловлювання відносно народу, який її обрав. Уявляю собі, як батькам цього сина читати було ось такий допис депутата від «Слуги народу». І ще буде гірше цим батькам, якщо вони голосували свій час і за «Слугу народу», і за Володимира Зеленського, якому довірили, і на горбу якого, на рейтингу якого оці всі люди, в тому числі Мар'яна, зайшли у Верховну Раду. Їх би там не було б без Зеленського, без довіри оцих людей. А тепер можна плюнуть в обличчя цим людям, та ще й стоячи на могилі їхнього сина. Сором і ганьба. Не забувайте підписуватись, бережіть себе. І давайте не будемо дозволяти деяким, на моє переконання, на мою підозру, за неперевірену інформацію, не зовсім, не буду казати яким людям, розповідати нам, як нам жити, де нам вчитись і де нам захищати нашу країну. Вони обіцяли, що ми будемо жити в мирі. А тепер вони ж нас вичитують, як ухилянтів. Сором, ще раз підкреслю, сором і ганьба.